Політолог Олексій Голобуцький написав трохи про поняття експертності і про те, як це поняття руйнується в нашому інформаційному просторі. Стають очевидними погані наслідки. Звання експерта з усіх питань роздають кому завгодно і присвоює його собі хто завгодно. Знали б ви, каже Голобуцький, як часто доводиться прямо відмовлятися, наприклад, коментувати ситуацію на фронті. Бо я ж не військовий експерт. А мене не розуміють, бо всі ж коментують і нічого людям подобається. Сумнівно, що це само по собі якось зміниться. В інформаційному просторі неабиякий попит на конвеєр експертів з усіх питань. Чому ж це так працює? Тому що більшість людей не прагнуть дізнаватися, як усе насправді влаштоване. Вони просто хочуть бути впевненими, що знають, і шукають підтвердження цьому. Експертність не заспокоює тривожність, адже джерела таких знань часто несуть неприємні новини щодо ситуації на фронті чи ще чогось. Цим і користуються псевдоексперти. Сьогодні українці і не тільки українці тотально не довіряють ЗМІ і не довіряють державі. Тренд довіри простим людям з виборчих технологій успішно перейшов до сфери експертності. Краще ось ця хороша людина мені простими словами пояснить, що добре, а що погано, ніж отой фахівець годину розбиратиме аргументи, але врешті я так і не знатиму, чи щось треба схвалювати, чи щось треба вимагати заборонити, Бог його зна. Тобто проста хороша людина дійсно перетворилася на професію, причому прибуткову. І саме вони атакують українського споживача новин через Телеграм, Інстаграм, Тікток, дуже спрощеними, примітивно викладеними, готовими думками, а не фактами і підставовими аргументами. Бо це складніше і вимагає певної підготовки для сприйняття. Позиція, яка не створює дискомфорту, яка не потребує додаткової обробки і в цілому збігається з думками аудиторії. А на тлі війни, наприклад, це можуть бути і дуже депресивні думки, або ж навпаки, дуже позитивні. Немає причини нервувати, 2-3 тижні і все. Тобто люди шукають тих, хто підтверджує їхні якісь внутрішні відчуття. І радо це споживають. Мільйони і десятки мільйонів. Так це і про феномен Арестовича в тому числі. В себе нічого, але ця експертність хорошої людини зі зрозумілими і простими поясненнями про все і про всіх поширюється і на стратегічні сфери. Від подій на фронті до регулювання енергетики чи тарифів на комуналку. Найширше поле для сіяння зради. Чим, власне, панівна більшість таких експертів і займається, причому під щільним наглядом ворожих спецслужб. І, до речі, достатньо часто під виглядом експертної оцінки так званої ще й зливають чутливу або просто закриту інформацію.
Інше джерело руйнування експертності в українському інформсередовищі – це реальні експерти в певній галузі, яких колись підхопили все ті ж ворожі спецслужби для транслювання потрібних наративів, так само в усіх можливих сферах. По факту це отой загальновідомий медведчуківський пул, який фактично навіть не маскувався. Ба більше, він і досі не маскується. Дехто з тих, хто працював на Московію, втік, як Мішин чи Монтян, декого благополучно загребли наші спецслужби, як Белашка, а решта досі рахуються журналістами телемарафона або вписані в національні скрижалі експертів, як той же Чаплига. Вони вливають під виглядом об'єктивної критики чітко вироблені установки ворожих спецслужб для зменшення опірності нашого суспільства і зниження в цілому обороноздатності. Ґрунт для такого було ретельно підготовлено і далі підготовлюється фразочками типу «та всі вони там однакові». Тепер це працює проти нас через отаких простих і зрозумілих експертів з усього. Як ж відрізнити нормального експерта від фальшивого експерта? Насправді є достатньо очевидні маркери. По-перше, експерт всіляко втримується від хайпу, від заголовків капслоком, сенсаційних якихось, псевдосенсаційних. По-друге, експерт має чітко окреслену галузь експертизи. Наприклад, політолог говорить про політику і політиків, про вибори, виборчі технології, політичні технології. А про хвороби, про здоров'я має говорити лікар, медик, а про дрони має говорити спеціаліст з їх розробки і застосування. Підсумовуючи, варто підкреслити, що від дотримання українцями правил інформаційної гігієни залежить, виграємо ми чи програємо інформаційну війну з ворогом. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається! Переможемо!